Спасибі, значить, від партії до міської ради, від партії «Відродження» вчора відбулася конференція. Перша п'ятірка складає це Синишин Андрій Андрійович, голова дорожньо-профспілкового комітету Львівської залізниці. Другий по списку йде Федак Ярослав Андрійович, це заступник начальника Львівської залізниці, начальник Львівської дирекції. Третій по списку йде військовий Руденко, полковник Руденко, спеціалізованої бригади залізничних військ України. Четвертий по списку йде головний лікар Львівської клінічної лікарні, це Ольга Іванівна Палій. І п'ятірку замикає отець Стефан з церкви на Привокзальній. Прошу? Георгія Побідоносця, церкви Георгія Побідоносця, отець Стефан.
А міського голови, що щодо міського голови?
Щодо міського голови, на сьогоднішній день ми поки не бачимо кандидатур, хто вже висунув від міського, тому що тільки знаємо, що є наміри висування, знаємо, що вже висунув і пан Писарчук, і пора висуває. Ми на політичній раді буде проведено додаткове політичне засідання політичної ради, де буде прийнято рішення щодо підтримки мера міста Львова.